Астрономи виявили викиди корональної маси від молодої зірки, схожої на Сонце. Астрономи виявили подвійний корональний викид маси, як молоде Сонце могло створити умови для життя на Землі. Якщо ви коли-небудь замислювалися про те, як Сонце вплинуло на нашу планету в перші дні, тепер є наукові докази, які можуть допомогти зрозуміти цей процес. Астрономи виявили сліди багатотемпературні корональні викиди маси, CME, потужні викиди плазми від зірки Ека Драконис, аналога Сонця, розташованої в 112 світлових роках від нас. Це відкриття було опубліковано в журналі «Астрономія природи», відкриває нову сторінку у вивченні ранньої історії сонячної системи та умов, необхідних для виникнення життя. Як це працює? Від Сонця до космосу. CME – це потужні потоки гарячої плазми, які Сонце часто викидає в космос. У сучасній історії такі події, як сонячні спалахи, залишаються помітними, але молоді зірки, їхні предки, мали набагато вищу енергію. Астрономи з Кіотського університету та міжнародна команда вперше записали одночасно гаряча і холодна плазма у викиді з Ека Драконис, якому 50-125 мільйон років. Попередні дослідження підтверджують, що молоді зірки, схожі на Сонце, випромінювали потужні спалахи, які перевершували своїх сучасних аналогів. Однак те, як вони вплинули на ранні планети, залишалося загадкою. Пояснює Косуке Намеката, один з авторів дослідження. Що важливо, гаряча плазма і холодна таємниця. Раніше астрономи могли спостерігати лише гарячі компоненти CME, тобто плазму, яка нагрівається до 100 тисяч К, але щоб повністю зрозуміти це, їм також потрібно було побачити більш холодні частини. Тепер, завдяки спільним спостереженням, проведеним за допомогою телескопа Хаббл і наземних інструментів у Японії та Кореї, вчені зафіксували, що гаряча плазма 100 тисяч К викидається зі швидкістю 300-550 км/с, за нею протягом 10 хвилин йде потік холодного газу 10 тисяч К зі швидкістю 70 км/с. Це відкриття є важливим, оскільки холодна плазма раніше залишалася невидимою для наукового співтовариства. Але саме це, як припускають астрономи, могло зіграти роль у формуванні біомолекул і парникових газів. Гаряча плазма несе більше енергії, ніж холодна, але обидва компоненти можуть впливати на склад ранньої земної атмосфери, пояснює дослідник. Чому це не просто наукова перемога?
До відкриття вчені не могли впевнено пов'язати сильні CME з умовами на Землі. Якщо Сонце в минулому випромінювало більше енергії, ніж зараз, як це могло вплинути на формування життя? Тепер, завдяки EK Draconis, можна змоделювати, як такі викиди можуть виникнути рослинні частинки в атмосферах Марса, Венери та Землі. Теоретичні розрахунки підтверджують, що навіть слабкі CME здатні змінити хімічний склад планетарних атмосфер, однак досі не ясно, наскільки точно молоді зірки слідують поведінці Сонця. Це відкриття допомагає відповісти на важливе питання, наскільки активним було Сонце в період формування Землі та її супутників, пишуть автори статті. Що далі? Шукати життя в космосі. Дослідження EK Draconis це підтверджує: ранні умови на Землі могли бути суворішими, ніж ми думали. Спалахи та викиди корональної маси, можливо, не були перешкодою для появи життя, натомість допомогли утворити парникові гази та молекули, необхідні для біологічних процесів. Тепер вчені можуть краще моделювати, як молоді зірки вплинули на формування планетарних атмосфер і клімату. Такий підхід міг би допомогти знайти умови для життя в інших світах, наприклад, у системах, де зірки перебувають на схожій фазі свого розвитку. Підсумок: простір, де взаємодіють енергія та хімія. Відкриття мультитемпературних сирмів від EK Draconis – це не просто наукова перемога. Це перший крок до розуміння того, як випромінювання енергії від молодих зірок може бути ключовим фактором у формуванні умов для життя. Досі ми спостерігали лише за гарячою частиною цього процесу, але тепер у нас є дані, які дозволяють уявити, як зірки та їхні планети взаємодіяли в далекому минулому. Можливо, Сонце, випускаючи такі випромінювання в молодому віці, допомогло створити умови, необхідні для появи життя на Землі, і тепер ми можемо краще зрозуміти, як це сталося. Це відкриття змушує нас переглянути, наскільки важливо вивчати енергетику молодих зірок у пошуках життя за межами сонячної системи, пише команда в статті, що робить цю роботу важливою не лише для астрономії, але й для всієї космічної біології.